Доброго ранку, друзі. Сьогодні воно паркінга немає, я припаркувалася прямо сонце в очі. Ну нічого, що робити. Сьогодні взагалі така ніч була жахлива в Канаді. Дуже похолодало, і наче під одіялом було нормально. А ось голова так промерзла, що почала боліти. Я пішла шукати шапку, знайшла шапку, одягла, спробую в шапці то й заснути. Собаку під одіяло прийшлось забрати, бо вона замерзла. Коротше, було дуже весело. Тепер в очі наче піску хтось насипав, бо спати хочеться дуже. Бо я, може, вже під ранок заснула в тій шапці. Проснулася, на голові чорті що, прийшлося швидко в душ, а холодно. Ой, потім поки посушила, ось, ну, встигла все, але ж ну, дуже було холодно. Саме голова промерзла. Так то нічого, я ж кажу, під одіялом нормально. А голова так промерзла, що ох, і в мене взагалі ніколи тут голова не болить, а тут просто, от, наче, я не знаю. Мені нема чим порівнювати, бо я ж кажу, не дуже болить. Ну, ніколи не болить. Тут і ще раз. А от сьогодні то був просто жах. Прийшлося навіть ібупрофен пити. Ось. Я приїхала на роботу на півгодини раніше. Не знаю, чи йти, чи сидіти на сонечку. Не знаю, там зараз подумаю. Ось таке сонечко там світить. Тут ще місця нема сьогодні, щось багато людей наїхало. І ну, може, там проміж стовпом і цією машинкою би, може, і парканулася би, ну, але ж, ладно, я вже тут постою, мабуть. Чого ні. Чи може туди поїхати, та хто його знає. Ладно, всім гарного дня, до побачення в ефірі. Ну, не в ефірі, в відео.